Вітаю вас в ефірі телеканалу ІН Т Б, програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії Володимир Стефанський, голова Кременецької районної ради, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Вітаю вас.
Доброго дня, шановні глядачі, шановна ведуча.
Пане Володимире, сьогодні ми з вами обговоримо масштабні проекти, які будуть реалізовуватися у Кременецькому районі в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а також можна розповісти про ті проекти, які були втілені у дві тисячі вісімнадцятому. Днями відбулася Рада регіонального розвитку, так якраз ці теми обговорювалися. Чим можете похвалитися?
Так, власне, за дорученням Петра Олексійовича Порошенка сьогодні в Україні, зокрема в Кременецькому районі, теж відбувалася Рада регіонального розвитку, в якій було підведено підсумки роботи за останні три-чотири роки і було накреслено цілі та перспективи розбудови інфраструктури в нашому районі. На цій раді було окреслено декілька важливих напрямків. Напрямки, які були вже здійснені в Кременецькому районі, це будівництво доріг, будівництво е, інших закладів. На сьогоднішній день ми реалізовуємо ряд проєктів, про які ми і спілкувалися. Напрямками роботи цієї ради були обговорення питань в освіті, в медицині, е, розвитку децентралізації в Кременецькому районі. Якщо цікаво, я готовий відповісти на такі питання.
Цікаво, от які напрямки варто виділити, що основне можете підсумувати ви?
Ну, з, з пріоритетним напрямком сьогодні в нашому районі розвивається напрямок медицини. Кременецький район, Кременецька лікарня повинна стати в найближчому часі окружною лікарнею. Нами за цей час зроблено досить важливі кроки. Буквально за останні два роки було закуплено з допомогою японського уряду значне обладнання. Це стосується комп'ютерної діагностики, це стосується дихальний дуже потужний апарат, з допомогою якого можна транспортувати людей на значній відстані, під'єднавши до нього. Закуплено хороший дуже гемоаналізатор, який дає можливість робити вісімнадцять зрізів по крові, буквально за, за, за невеликий час, що пришвидшує можливість лікування, пришвидшує можливість встановлення правильного діагнозу. Крім того, Кременецька районна рада віддала частину приміщення лікарні приватній структурі, яка встановила комп'ютерний томограф. Комп'ютерна діагностика, комп'ютерний томограф, так звана ка те-діагностика – це дуже великий крок вперед. На сьогодні лише в двох чи трьох лікарнях області є аналогічне обладнання, що дасть можливість теж провести певні дослідження. І ці дослідження є дуже важливими, надважливими, особливо коли це відбуваються якісь складні речі, скажімо, аварії і тому подібне, коли пацієнта не можна транспортувати. В рамках нашого дальшого розвитку сьогодні Кременецька лікарня має відділення кардіологічної хірургії, що дає нам можливість зробити операції по шунтуванню серця, які є також на сьогодні в Тернопільській області ніде не здійснюються, тільки в Тернополі і в Кременці.
Ці проекти вдається реалізовувати завдяки реформі. Як можете оцінити ситуацію загалом?
Ці, ці проекти реалізовуються спільно.
Чи,
Тобто реалізовуються спільно за кошти державного бюджету, за кошти місцевих бюджетів і за, за кошти грантових проєктів, зокрема проєкту Коасони японського уряду, як я вже говорив.
чи можна говорити про суми фінансування, яке було задіяне от в сумах конкретніше?
Японський уряд нам надав грантову допомогу в розмірі два мільйони сто двадцять одну тисячу гривень. Крім того, місцевий бюджет виділив десь порядка сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч на проведення саме ремонтних робіт в цих приміщеннях.
Дякую. У Кременецькому районі, знаємо, є дві об'єднаних територіальних громади, так? В рамках децентралізації для розбудови інфраструктури, що планується надалі на цей рік, дев'ятнадцятий?
Дивіться, питання децентралізації взагалі досить складне в Кременецькому районі, тому що, як на мою думку, певні політичні сили на початку тої децентралізації зробили такі речі, які були неправильними, тобто вони відговарювали громадян, відговарювали сільські ради, депутатів сільських рад від того, щоб вони об'єднувалися власне в громаду. І тому в Кременецькому районі сьогодні є тільки дві громади. Невеличка, я називаю її сільська громада, яка об'єднала дві сільські ради, це Лопушнянська громада, хоча в ній теж з допомогою уряду за останні три роки реалізовано проєктів соціального розвитку десь приблизно на п'ять мільйонів гривень. І Почаївська територіальна громада, яка об'єднала в себе місто Почаїв і ще теж одну сільську раду. І теж в рамках підтримки від держави вони отримали чотири мільйони гривень на розвиток їхньої інфраструктури.
Це на дві тисячі дев'ятнадцятий рік вже.
Це було зроблено раніше.
Чи було в вісімнадцятому?
На, на дев'ятнадцятий рік є теж проекти, але вони сьогодні ще визначаються, що будуть робити. Але е, в чому і полягає децентралізація, що сьогодні голова районної ради не вмішується в ті процеси, які відбуваються власне в громадах, тобто громади самі визначаються, що їм треба в пріоритеті зробити, що вони зробили минулий рік, що вони будуть робити на слідуючий, де їм ті кошти вкласти, як їх використати. Ми, звичайно, зі свого боку теж їм допомагаємо в розвитку, скажімо, медицини, в розвитку інших речей, але вони є власниками тих коштів, тобто шістдесят відсотків П Д Ф О надходить їм, в їхню громаду, вони їх використовують, ну і допомога на розвиток інфраструктури, як я говорив, від держави.
Така ще одна реформа актуальна, варта уваги, освітня. В рамках нової української школи, як можете оцінити переваги або чи були якісь труднощі у вашому, власне, районі?
Ну, я не хотів би зараз говорити лише про одну нову українську школу. Нова українська школа – це дуже добре, і вона є, у нас теж задіюються ці проекти, розвиваються. Нам в рамках нової української школи закуплено кожен клас, перший клас, комп'ютерну техніку, друкувальну техніку для них, закуплено нові сучасні меблі, які виходять, ну, за рамки того нашого уявлення, яке ми мали до цього. Я, зокрема, був там декілька днів тому в Лопуша-, в тій самій Лопушанській школі і бачив це обладнання, воно мені дуже сподобалося. Воно, е, діти розвиваються не так, як розвивалися ми в свій час, тому що використовуються нові сучасні технології, так як працює American School, так як працюють інші школи сьогодні європейського зразка, і це є дуже актуально. Але крім того, я би ще крім нової української школи хотів підкреслити, що сьогодні в рамках розвитку нашої дошкільної освіти, в рамках розвитку школи в Кременецькому районі відбулися значні зміни. Нам відкрито два садочки в селах Лідихів і в селі Рудка. Село Рудка зробило ремонтні роботи по фонду регіонального розвитку, так званому Д Ф Р Р. Відкрито чотири групи В школах, тобто школи перетворені з звичайної школи в ен ве ка, тобто де є діти готуються до, до ну, фактично це садіковський, це група навчання, навчально-виховний комплекс.
Навчально-виховні комплекси такі.
Зокрема, такий навчально-виховний комплекс, власне, був відкритий в громаді в селі Лопушне, де, власне, кошти громада своїх чотириста тисяч спрямувала на те, щоб зробити ремонтні роботи в школі і закупити меблі в, цей, в цю навчальну групу, закупити комп'ютерну техніку і все решта, і там дітки зараз можуть соціалізуватися до початку навчання в школі вже по програмі нової української школи. Але ще, крім того, я би хотів зазначити, що в Кременецький район в минулому році зробив дуже великий прорив щодо комп'ютерної техніки. Ми зекономили в дві тисячі сімнадцятому році три з половиною мільйони гривень освітньої субвенції, і ці кошти спрямували на закупку великої-великої кількості комп'ютерної техніки, забезпечили все, всі школи новими комп'ютерними класами, купили інтерактивні дошки, де було потрібно, де їх не мали. І це дає дуже великий крок для розвитку взагалі школи, шкільної освіти в Кременецькому районі.
Якщо говорити про такі капітальні проекти, які вже втілилися або які зараз напрацьовуються в освітній галузі також, то що варто виокремити?
В Кременецькому районі реалізовано багато проєктів щодо заміни вікон, дверей, утеплення шкіл. Зокрема, в минулому році за рахунок коштів на соціально-економічного розвитку окремих територій з ініціативи народного депутата України Тараса Юрика було реалізовано ремонтні роботи і заміну шістдесяти шести вікон і чотирнадцяти дверей в ен ве ка Ридомльська ЗОШ першого-третього ступенів, що дало можливість значно покращити матеріально-технічну базу, значно зекономити кількість опалення, яке йде на цю школу. І це є дуже важливим, і нам би хотілося далі тісно співпрацювати з цими коштами для того, щоб наші школи, наші дитячі садочки, наші інші заклади культури, медицини також отримували дані кошти для того, щоб розвиватися і краще себе почувати.
Якщо говорити про ці навчально-виховні комплекси, які відкрили, то наскільки була в них потреба? От скільки років чи можна говорити про те, що громада потребувала такого навчального комплексу?
Якщо вернутися в історію, то за часів, скажімо так, незалежності фактично це не робилося. Тобто все тільки руйнувалося, закривалися садочки, ніде не створювалося ен ве ка. І в кожному селі на сьогоднішній день, практично в кожному селі, в якому немає такого, таких закладів, вони хочуть це робити, вони шукають можливості. Ну, от ми, скажімо, Будки, це теж Кременецький район, переобладнали е, колишню майстерню під, е, під власне, ту групу, в якій могли би ті діти займатися. Це було зроблено за кошти батьків, за кошти сільської ради, за кошти районного бюджету.
Якщо говорити про інші напрямки, то в районі, знаємо, триває будівництво і спортивного комплексу. Про що конкретно мова?
У дві тисячі вісімнадцятому році в Кременецький район війшли кошти Фонду регіонального розвитку на будівництво спортивного ядра на території Волинського ліцею.
Це ядро буде унікальним, якого сьогодні немає, спортивне ядро, якого сьогодні немає на території Тернопільської області. Воно буде включати в себе футбольне поле, бейсбольне поле, буде відповідні умови для заняття іншими видами спорту. Загальний проект, кошторис цього проекту шістнадцять мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі. В минулому році освоєно десь приблизно шість мільйонів гривень. Роботи будуть продовжені цей рік. Зроблені земельні роботи, фактично підготовлено для того все, щоб закінчити їх. Я думаю, що в березні, квітні цього року ми здамо цей об'єкт, і це буде дуже важливим кроком для розвитку спорту. Ви знаєте, що Кременеччина взагалі спортивна, і в нас є перспективи. Кременецька районна рада в цьому році вже відкрила дві групи факультативних саме в цьому ліцеї по розвитку футболу, а там можуть, зможуть на цьому комплексі займатися і ті діти, які займаються санним спортом, ті діти, які в нас сьогодні культивують лижне двоборство. Ну, тобто це буде великим кроком для розвитку, власне, спорту на Кременеччині.
Будемо підсумовувати, мабуть, нашу розмову. Як вважаєте, яке має бути, яке бачення розвитку району от в адміністративному плані, можливо, і в рамках реформи децентралізації?
Знаєте, я би хотів сказати, що реформа децентралізації – це є основною реформою, яка сьогодні відбувається. Якщо ми сьогодні передамо кошти на місця, якщо ми передамо сьогодні важелі впливу на місця, це буде дуже великий прогрес, тому що кожне село, кожна громада знає, що вона хоче з ними зробити. Сьогодні, можливо, з Тернополя не видно, чи потрібно міняти вікна в Радомльській школі, там, чи міняти вікна там, в якійсь Сапанівській школі. Але важливим є те, що подальший розвиток децентралізації повинен закінчитися все-таки не тільки територіальною реформою, а адміністративною реформою. І Тернопільщина є пілотним проектом щодо реалізації власне адміністративної реформи. Сьогодні вже є пропоновано чотири великих об'єднаних райони, які входять в загальну концепцію європейської структуризації взагалі держав. Якщо ми говоримо про структуру України майбутню, це буде регіон, субрегіон і громада. Громади ми почали створювати. Наші регіони, тобто наші області, лягають в концепцію європейську, тобто їхні території, їхня кількість населення відповідає європейським стандартам. Якщо ви пам'ятаєте, в Польща, коли переходила на європейську структуру, змушена була об'єднати по дві області, тобто з двадцяти чотирьох областей вони створили, воєводств створили тринадцять чи чотирнадцять, то в нас ця частинка вроді би підходить під європейську стратегію, да, а об'єднання районів приведе до розмежування функцій між областю, районом і громадою, що зніме якісь певні конфліктні ситуації, які є сьогодні. Сьогодні частина громад не хоче віддавати якісь кошти, скажімо, на медицину, яка є в управлінні району. Сьогодні частина громад, можливо, десь не бачить себе в якихось інших речах. А якщо буде завершена повністю адміністративно-територіальна реформа, то не буде таких юридичних, правових там, чи економічних колізій.
Якщо говорити так конкретніше, вужче про плани на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то на що, в яких галузях найбільше варто, на що би хотілося, можливо, звернути увагу?
Е, ну, не можна виділяти якусь галузь окремо, тому е, у нас пріоритетом є далі подальший розвиток медицини, тому що для того, щоб лікарня стала окружною лікарнею, госпітальною лікарнею, ми повинні далі робити ті кроки, які ми намітили. І на сьогоднішній день ми навіть пішли таким шляхом, що наші багатші сільські ради допомагають нам, району, закупляти певне обладнання. Зокрема, завтра Білокриницька сільська рада передає певне обладнання в комунальну лікарню. Другим напрямком це, звичайно, є розвиток нової української школи. Ті речі, які сьогодні ініціюються урядом, ініціюються президентом, ми теж повинні долучатися до, і по співфінансуванню, і по інших речах. Розвиток інфраструктури, як я говорив, в Крем... через Кременецький район в минулому році проходить ця дорога М дев'ятнадцять, десять чи дванадцять кілометрів дороги було зроблено капітально. Крім того, на місцеві дороги у нас теж потрачено порядка тринадцяти мільйонів гривень, тобто зроблено теж там п'ять чи шість кілометрів капітальний ремонт робіт. Ми надіємося на дальшу працю в цьому напрямку. Буквально сьогодні до мене телефонував один з сільських голів, який питався, чи буде їхня дорога робитися. Так, вона буде, вона в пріоритеті. Ну і такі, такі дальші напрямки нашої діяльності.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем студії «Про важливе» був Володимир Стефанський, голова Кременецької районної ради, блок Петра Порошенка «Солідарність». До зустрічі на телеканалі ін те бе.